Зараз я вам покажу одну історію дівчини, яка, е, працюючи в Азові у прес-службі на Азовсталі, одружилася зі своїм коханим. Він загинув, вона потрапила в полон і зараз вона повернулася.
Маріуполь – це рідне для мене місто, де я народилася, де могили моїх батьків. Зараз могила моєї бабусі, мій чоловік, його тіло все ще досі там. Це не просто місто, це для мене живий організм, який руйнувався, ну руйнувалися не просто будинки. Це на моїх же очах руйнувалося моє власне життя. Найболючішими, найстрашнішими були саме виїзди в місто, спілкування з цивільними, цивільні, які нас підтримували, які шукали в нас захисту і допомоги. І ми всім серцем сподівалися, що ми цю допомогу їм зможемо надати. Росія намагалася зробити все, щоб світ не знав і не бачив правди, щоб Маріуполь загинув, помирав, був вбитий мовчки, щоб ніхто не дізнався про ту жорстокість, яка там відбувається. Зробили все, аби ні телефони в людей, ні інтернет, нічого не працювало. Але була прес-служба полку «Азов», і у нас були, слава Богу, такі можливості, що ми могли матеріали передавати на велику землю, так би мовити, адже ми були відірвані, відрізані від України, і говорити правду. І ми тоді розуміли, що як би все це не закінчилося для нас особисто, але ми цю правду скажемо, і ця правда допоможе Україні.
Він захищав Маріуполь, вона писала про жахіття, які чинили росіяни у місті. Він був на бойових позиціях, вона на Азовсталі. Їм так рідко вдавалось побачитись, тому вони жили кожним моментом.
Почалася війна, і Андрій почав говорити: давай одружимося правами командира на Азовсталі, це, це запам'ятається на все життя. І ну, от хотілося саме зараз, саме сьогодні, так би мовити. Він кілька разів пропонував і подарував мені обручки з фольги на Азовсталі. Вирішили одружитися п'ятого, в день народження Азову. Я не знала, чи зможе мій Андрій прибігти, тому що були сильні обстріли. Але тим не менше він прибіг, і ми одружилися саме в цей день. Батьки нам його допомогли. Тато відвіз наші документи тут, в Києві, в РАЦС. І нас офіційно зареєстрували, але одружилися ми на Азовсталі правами командира.
Наразі це вся розкіш, яку можна мати На розбомбленій Азовсталі у воєнний час. Але ми вважаємо, що це буде нашими оберігами. І
І наше кохання буде нашим оберігом.
так.
Через два дні Андрія не стало. Він загинув у бою. Повідомити про смерть коханого Валерії не наважувалися кілька днів.
Я передавала листи хлопцями для свого Андрія. Хлопці не могли їх нікуди нести, тому що було вже нікому. І я уявляю, наскільки їм було важко в той момент, тому що ну, цей біль, моя радість, яку я показувала всім від нашого одруження, вона завдавала їм ще більшого болю. Повідомив друг Калина, він коли підійшов дев'ятого травня до мене, ну, я вже все зрозуміла. Тому що перед тим він неодноразово дзвонив родинам загиблих захисників, захисниць, і я просто чула і бачила, як він це робить. А коли він підійшов і спитав, як справи, я сказала, ти мені скажи. І вже розуміла, про що буде мова. Він сказав, що а, твій чоловік загинув. Не можу сказати, що я не плакала. Я плакала, але намагалася це робити так, щоб не бачили вони.
Я йому обіцяла вибратися. Він мені обіцяв вижити. Його душа, принаймні, звідси вибралась. Я все ще тут. Дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися. Я розумію, що я це маю якось зробити.
Хотілося б прожити ціле життя. Звичайно, що три роки мало, але і тридцять би було з ним мало. Хотілося б сказати, що я ним пишаюся, що він герой не лише для мене, а й для цілої країни. І що він, його подвиг залишиться в історії, залишиться в серцях і в пам'яті дуже багатьох людей. Хотілося б це йому говорити, і я це говорю, і сподіваюся, що якимось чином, але все ж таки він це чує і відчуває, бо я його теж постійно відчуваю поруч з собою. Зараз ти там ходиш по парку, а тоді ти бачив за увесь час лише якийсь один зелений листочок з вікна в'язниці і думав, чи ти ще взагалі щось в цьому житті, крім того листочка, побачиш. Ти Відчуваєш обійми друзів, а тоді ти відчував зовсім геть інший фізичний вплив до тебе.
триста двадцять сім днів полону і десятого квітня Нава вдома. Вона дотримала обіцянку, яку дала Андрію на Азовсталі.
Коли я вийшла з автобусу, я була розгублена. Я шукала очами своїх друзів, але в той момент я їх не по-, не побачила, тому що в той момент я ще не знала, що більшість з них знаходиться ще в полоні. Наступна точка, в яку нас привезли в Україні, там вже був Орест, який мене зустрічав. Там вже було максимальне щастя. В першу чергу, коли я буду згадувати про Азовсталь, я буду згадувати про справжню дружбу, про свою родину, про Ореста, про своїх близьких людей, які стали близькими з того моменту. Буду згадувати про кохання, хоча воно у мене, е, жило і до війни, і живе зараз, але всі ті переживання, всі ті листи, які ми передавали одне одному, це було, ну, неймовірно саме в той час. І про Азовсталь, як не дивно, я буду згадувати отакі хороші моменти.
Азовсталь забрала у Валерії коханого, але подарувала їй сили. Сили жити і боротись далі. За друзів, які досі у полоні, за сім'ю, яка з нетерпінням чекала її, за Україну, яку намагаються знищити вщент. Нава продовжує жити далі, бо дала слово Андрію, а він завжди буде поруч і у її серці навічно.
Я замовила обручки, які ми з ним замовили ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Я їх забрала і тепер ношу свою на пальці, а його на ланцюжку також завжди з собою. Нас чекало ціле велике життя разом, нас чекало спільне щастя, ще багато якихось радостей, можливо, якогось і смутку, але не такого великого. Зараз я розумію, що все, що я маю робити, це боротися за тих, хто ще в полоні, і за пам'ять тих, кого вже з нами немає.
Ніно Тодуа, Олександр Олійник, Сергій Приходько, телеканал Київ.